Учителька учить. Вона учить читати і писати.
Учитель — це професія. Вчительки вчуть дітей писати, букви знати, приклади розв'язувати. Вони захищають від старших діток.
Вчитель — це щоб вони нас навчають, ну, а щоб потім ми гарно вивчилися.
Учитель — це що вчить дітей, щоб вони були розумними, тоді дали грамоту. Учитель — це той, що нас навчає. Він нас навчає, щоб тоді дати грамоту і щоб ми гарно вчились і далі пішли вчитися. Він нас учить і піклується про нас, щоб нам нічого не зробили.
Учитель — це той, хто учить дітей, щоб уже знати, щоб діти вже були розумними, знали весь світ, їхали в Київ жити і їздити по різним країнам. Вчительки означає, що вони учать дітей. Вони учать математики, української мови, читання. Вони ставлять оцінки. Буває хороші, а буває не дуже хороші.
Учитель учить дітей математики, української, малювання, трудового основу, щоб були розумні. Вона ще вчить, щоб діти були слухняними, не говорили поганих слів.
Учитель учить дітей і проводить всякі уроки, щоб діти знали щось. І кожен день ми узнаємо щось нове у учителя.
Вчитель — це те, що й навчає дітей математику, письмо, читання, фізкультуру, щоб вони були розумні, щоб вони все знали. Вчитель — це мені як друга мама. Він мене вчить математиці, українській мові, читання, англійської. Допомагає мені заплітати косички. Якщо в мене щось не виходить по уроках, вона мені допомагає.
Вчитель учить дітей, як писати, гарно поводитися і не битися. Він піклується.
Ну, він там допомагає щось там зробити, щось. У мене тут заплуталася ця резинка і допоміг мені її скинути.
В школі в мене вчителька в першому А класі Ніна Іванівна мене провіряла зошити, вона мене якось захищала. І Марія Панасівна мене вчила.